Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я розкажу вам погоду Тернополя. У Тернополі п'яте вересня вдень хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Без опадів. Температура повітря вдень плюс шістнадцять двадцять два градуси, а вночі дванадцять дев'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині п'яте вересня очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері роз- знову очиститися. Без опадів температура повітря вдень плюс вісімнадцять двадцять два градуси, а вночі дванадцять двадцять градусів тепла. Е, хочу передати е, привіт своєму татові, він зараз у Львові, також сестричці Марічці і бабусі дідусі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.